Показали всьому світу, що не треба лякатися тих, от які 30 років, а крайні в активній фазі лякали світ, що вони такі потужні, що з ними треба рахуватися. Їх просто треба знищити, щоб вони перепинили існувати, от як країна в тих межах, як ви не існують. Чому Тому що на сьогоднішній день? 에, на сьогоднішній день Росія є. Одної з небагатьох країн, яка має колонії на своїй території, яка знищила величезну кількість народів, язик, культуру, традиції. Вони просто варвари. От. І коли ви кажете, що цими варварами ми маємо сідати за один стіл про щось ними говорити, це я взагалі вважаю, що це не буде нашого народу. Це перше, що я хотів би акцентувати сьогодні на форумі. Что вернулся с Украины. Что удивило меня больше всего в Киеве, в столице, это то, что бары продолжают работать, рестораны все еще открыты, и доставщики все еще доставляют. Что-то вы не удивились, как я. Ладно, давайте вам напомним. У нас в Нидерландах поезда останавливаются, потому что снег пошел. И я сделал доставку, потому что война за окном не хочу выходить. И вот в приложении я вижу имя Сергея, я запомню это имя навсегда. И я вижу, как он крутит педали на велосипеде, он на пути, и вдруг включается воздушная сирена. И ты получаешь уведомление на свой телефон. Это не учебная тревога. Покиньте, пожалуйста, помещение. Спрячьтесь в подвалах. И я смотрю в приложении, есть ли какие-то обновления, что вообще происходит. И я смотрю, Сергей продолжает крутить педаль. И не переживаний о а вокруг. Этот опыт, честно, он изменил мою жизнь. Потому что сейчас, когда я вернулся домой, как я теперь вообще могу дать Юсту из заставки 5 звезд? Что, такого Юсту вообще сделать? Я только ж тур. Да, все так, але я тобі знімаю, що нічого не світиться, нічого ну, це лікарня, конечно ліхтарики не світяться, а ці ліси, ну, звісно, це світиться, це ж політех. The president of Ukraine. Thank you so much. Members. <laughs> Members of Congress, I think it's too much. I think it is. Members of Congress, I have the high privilege and the distinct honor of presenting to you His Excellency Vladimir Zelensky, President of the Ukraine. Thank you. Thank you so much. thank you so much yeah. thank you it was one of the finest speeches i've ever heard in the congress uh, it was historic in that uh, he and churchill are the only two wartime presidents who have come here to talk about asking our help and thanking us for our anticipated help to stop the tyranny in Europe. It's pretty exciting. There were One of their happiest days. Um, there, was pause there were some applause lines. Wasn't it great? Awesome. Wasn't he